Аби усунути проблему хаотичного паркування, у Надвірнянській міській раді не один місяць працювали над створенням платних парковок. Питання обговорювали на засіданнях виконавчого комітету та громадських слуханнях. За словами посадовців, введення платного паркування у місті дисциплінуватиме водіїв.
Наше завдання не дбати про наповнення дохідної частини бюджету. Наше завдання зупинити той хаос під жовту лінію, хто собі як хоче стає. Розумієте, наше завдання якось навести лад.
Міська рада провела процедуру закупівлі, виготовила е, паспорти паркувальних місць. Тобто, відповідно до ГОСТів, відповідно до всіх норм законодавства, е, е, ліцензована організація виготовила місця паркування. Після цього ліцензійна ця організація ці е, місця для паркування, проект цей погодила в Національній поліції. Це відповідь на ті питання, чи відповідає розмітка, знаки законодавству України.
Надвірна – не єдине місто на Прикарпатті, де встановлено плату за паркування, зазначають у міській раді і підкреслюють, у Івано-Франківську та Коломиї така ініціатива запроваджена раніше. З середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість години паркування у Надвірній для пересічного громадянина складатиме двадцять гривень. Особи з інвалідністю мають право безоплатного користування.
Тариф розробляли е, науковці, які це мають досвід, і розробляли цей тариф і для міста Франківська, і для Коломиї, і для інших міст. Е, після того нам був поданий офіційно розрахунки е, тарифу. Ці розрахунки, собівартість розрахунка двадцять чотири, е, по пам'яті дев'яносто вісім. Тобто більше двадцяти чотирьох гривень собівартість послуги для надання, для паркування одного паркомісця за годину.
Щодо учасників бойових дій, то звучало кілька пропозицій. Та після тривалого обговорення члени виконкому дійшли до спільного знаменника – надали пільгу двадцять п'ять відсотків, тобто п'ять гривень від закладеної суми платитимуть особи з У Б Д.
Я більше схильний для того, щоб перша година була безоплатна. Людину буде дисциплінувати, наприклад, без обмежень. Чому? Бо людина, якщо каже, на шістдесят першій хвилині їй треба буде платити двадцять гривень, вона приїде в інше місце без обмежень, якщо воно буде вільне місце. Але ми йдемо на зустріч сто відсотків пільга для учасників бойових дій. І це один з моделей, які були на громадських слуханнях.
Якщо це є економічно обґрунтовано, це означає, що ми для того, щоб закласти У Б Д теж в розрахунки, ми маємо знати, скільки їх є. Цієї інформації ми поки що не маємо. Тобто для того, щоб ми дійсно це заклали, ми маємо мати статистику. Тому тут варіант прийнятий такий компромісний, ми подивимося, хоча б, не знаю, півроку, там рік, побачимо, яка кількість, далі ми це врахуємо. Так, ми маємо можливість поставити нижчу, будь ласка, ми ставимо нижчу.
Перші ділянки, де облаштовано пілотні платні парковки – центральні вулиці міста. У відведених місцях встановлено паркомати для оплати послуги. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».